Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні у наших прекрасних вчителів свято. Тож ми хочемо трошечки більше дізнатися про них.
Та що вони самі думають один про одного.
Геннадій Петрович, як ви гадаєте, хто міг би стати ведучим новин?
Ведучим новин може бути, в принципі, будь-хто з наших колег, з моїх колег, з учителів. Чому? Бо ми кожен день несемо якісь новини учням. Ми мусимо грати ролі, кожен свою. Але, якщо задуматися, мабуть, найкраще з цією роллю би справився Родіон Іванович. Чому? Комунікабельний, начитаний, має надзвичайно добру пам'ять, вміє аргументувати свою думку, знає безліч історичних фактів, цікавиться новинами села, країни, цілого світу. Думаю, що він найкраща кандидатура на таку роль. А що, ви відкриваєте якийсь канал телебачення? Його, тільки його.
Людмила Григорівна, як ви гадаєте, хто з вчителів хотів би назад повернутися в дитинство?
Я думаю, що це я. Враховуючи специфіку своєї роботи і працюючи над чудовою атмосферою у моєму учнівському колективі, мені постійно треба перебувати на рівні зі своїми учнями. Тому я постійно хочу повернутися у той період життя, з періодом, яким я працюю у, з дітками. В першому класі в перший клас, у садочку в дитинство, у другому в другий клас, у третьому в третій клас. А ще це для того потрібно, щоб краще розуміти і відчувати те, що відчувають мої учні.
Ігор Несторович, як ви думаєте, хто зміг би керувати танком?
Ну, якщо виходячи з нашого колективу, педагогічного колективу, то механік-водієм, механіком-водієм танка, сучасного танка, зміг би бути Іван Михайлович Нікольчук, тому що він має е, інженерну спеціальність, механік Подільського державного університету, тобто міста Кам'янець-Подільський. Але сучасний танк – це не тільки механік-водій, а весь екіпаж, який складається з чотирьох чоловік: командир, механік-водій, навідник і заряджаючий. Ну, командиром міг би бути Геннадій Петрович, механік-водій, як я наголошував, Іван Михайлович Нікольчев, е, навідник Родіон Іванович, вчитель географії, він ж знає азимути, координати, північ, південь, захід, схід. Ну і заряджаючий е, Мирослав Васильович, звичайно.
Юлія Сергіївна, як ви вважаєте, хто з ваших колег вміє гарно танцювати?
Ну, у нас весь педагогічний колектив дуже артистичний, але моєю першою вчителькою була Зінаїда Сафронівна. Я ще з тих часів пам'ятаю, як вона гарно танцювала.
Алла Василівна, на вашу думку, хто з вчителів найкраще готує?
Готує найкраще Марія Броніславівна. Вона пригощала нас таким, такою випічкою цікавою, як вишиванка і сирний пиріг. Ну, мені то дуже сподобалося, чесно скажу тобі. Там дуже багато роботи коло нього. Він дуже в неї гарно виходить. Це просто бомба.
Ганна Василівна, як ви гадаєте, хто би хотів полетіти в космос?
На мою думку, це наш вчитель географії, мабуть, Малий Родіон Іванович. Я думаю, йому було б цікаво дослідити нашу планету і всі зірки, які знаходяться навколо нас.
Людмила Юрівна, хто з вчителів ніколи не грав в азартні ігри?
Оскільки Ніна Несторівна володіє прекрасним логічним мисленням, я думаю, що вона усвідомлює, що може прораховувати свої кроки наперед і таким чином вигравати у азартні ігри, ну і, звичайно, стати дуже азартною. Тому я думаю, вона ніколи не починала.
Таїса Василівна, як ви гадаєте, у кого є золота рибка, яка виконує бажання?
Я думаю, що кожен вчитель нашої школи має таку золоту рибку, оскільки, якщо брати до уваги всю нашу роботу в школі, а далі роботу вдома, роботу зі своїми дітьми, роботу по господарству, то, мабуть, кожна вчителька і вчитель має таку золоту рибку, яка допомагає їм це робити і виконує всі їхні бажання.
Алла Онисівна, хто, на вашу думку, рано прокидається?
Ну, я думаю, що раніше за всіх прокидається півень. А в нашому колективі раніше за всіх прокидається той, хто найстарший. Ну, це пов'язано з віковими змінами в організмі. Але першим приходить до школи ну, той, хто приїжджає на шкільному автобусі. Це Ігор Несторович.
Іван Михайлович, як ви думаєте, хто би міг вибороти титул Міс Всесвіт?
Моя думка одна, що у нас всі вчителі заслуговують цього титулу. Я думаю, якби такий проводився конкурс у нас у школі, була дуже пекла, дуже запекла була б боротьба за перше місце. Я, наприклад, даю всім перше місце нашим вчителям.
Дякую. Людмила Петрівна, хто з учителів найкраще грає в волейбол?
На мою думку, всі вчителі найкраще грають в волейбол.
Дякую.
Галина Василівна, на вашу думку, хто з наших вчителів міг би бути чудовим міністром освіти?
Це питання на даний час дуже актуальне, тому що мені здається, що з нашої школи Василь Миколайович би був чудовим міністром освіти. Чому? Підтверджую. Тому що міністр освіти – це людина, яка знає питання освіти вирішувати дуже добре, що він захищає учителів, підтримує їх, і він чудовий господар би був. Тому що директор, міністр освіти – це як директор у школі, так і всю освіту він би тримав дуже добре.
Зінаїда Сафронівна, як ви гадаєте, хто з учителів міг би працювати цілодобово?
З учителів. Я думаю, що Таїса Васильівна, тому що коли я вже вдома і щось роблю по господарству, а вона тільки йде з школи. І взагалі літом, коли ми відпочиваємо вже, а в неї ще є табір мовний, то я думаю, вона би змогла цілодобово працювати.
Родіон Іванович, у кого, на вашу думку, найкраще почуття гумору?
На мою думку, найкраще почуття гумору – це у людей, які мають музичну освіту, це Геннадій Петрович. Він має постійно дотатну шутку до любої ситуації і до любого місця. Дякую.
Василь Миколайович, на вашу думку, хто з наших вчителів був непосидючим учнем?
Ну, у мене є зустрічне питання, що треба розуміти під словом непосидючий.
Це шустрий активний учень.
Так. Ну, діти всі різні по характерах, всі різні. І це добре. Це не можна вважати, що це погано, щось там погано, а той добрий. Просто це так є. Так у природі, воно у житті є. А мені важко судити, хто з наших е, вчителів був непосидючим, тому що на <clears throat> відсотків сімдесят працюють в школі працівники, яких я не навчав. Я можу лише догадуватися, хто якого характеру і яким він був, коли він був маленьким. Але я не можу оголосити, що ця е, людина, коли вона дитина і такою, бо я достеменно не знаю. Так, більшість тих е, вчителів, тих педагогів, які працюють у нас у школі, це були тихі, спокійні, Діти. Ну, а більш така енергійна, це була Людмила Юрівна по своєму характеру. Ну, вона була ініціатором в цьому класі, де там, мені здається, що вона навчалася Марії Броніславівни у класі, класний керівник вона була. То мені таке запам'яталось, таке враження залишилося від цієї учениці. Але я не кажу, що спокійний чи енергійний це добре чи погано. Це все так у природі. Кожному дав Бог свій характер, так, і можливість людині проявляти себе. Так. А ви з якої телекомпанії, можна знати?
Е,
Хоч це я міг запитати спочатку.
е, лалібелка сючка точка ком.
А в мене є рекомендація, що ви на, на мікрофоні написали, <laughs> яка телекомпанія. Є ще якісь питання? Дякую.
Шановні учителі, зі святом вас!
Ми дякуємо вам за те, що окрім буденних уроків ви знаходите час на пізнання один одного.
За те, що хвалите один одного і жартуєте, і просто за те, що ви є.
Василь Миколайович, ваших рекомендацій дотримано. До зустрічі у нових відео!